Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Так, глядачі, підписники, ну що в нас сьогодні? А в нас сьогодні ранкове управляння. Кажуть, Льоня, що ж там сін показуєш, сіно заготовляєш, тюки показуєш, все показуєш. А, а кому ти заготовляєш, не показуєш. Ну, сьогодні ми покажемо глядачам, кому ми ж заготовляємо сіна. Звичайно, з сіном проблеми це капець, глядачі. Заготовили, в общем-то, перший укіс получився у нас п'ятсот тюків сіна. Ну, що це виходить? п'ятсот тюків сіна, глядачі, це дві коровки. Кицюнчик, нащо ти їх насобирала повен сарай?
Та я надіюся, що воно буде.
Чи, чим, чи, чим ми їх будемо годувати, кицюнчик, вже півліта пройшло. Це просто капець, які глядачі. Ну нічого, зараз розкажемо, покажемо, що ж ми будемо, як, що ж, і кого ми годуємо сіном, звичайно, глядачі. Ну, теж, звісно, з сіном дуже проблема велика. Лучного сіна у нас взагалі нема, це капець якийсь на цьому. Люцерка, перший укіс, виходить, ну, це багаторічка нас дала п'ятсот тюків сіна. Ну, ще в нас, звичайно, лежить овес, овес і лежить другий укос сіна. Ну, це, звісно, я кажу дружині, це тобі буде ще на одну корову. Ну, три, три. Що, що будемо робити?
Та ще щось буде.
Ще щось буде?
Докупимо.
Докупимо. О, ну, бачите, саме головне, що дружина не падає духом. Каже, нічого, все буде нормально, не переживай. Осінь як? До осені воно все покаже на цьому. Да? Ну що, ходімо, покажемо, що ж, кому ми заготовляємо сіно, бо кажуть, Льоня, де коровки? Покажи корівок. Як до цього? Ну що, вже скучили глядачі за корівками.
Вже скучили люди.
Так, заходь, покажи своїх корівок, що я. Ай. Так, глядачі, заходьте в нашу обитель, той чат, а ну, розсосались трошки на цьому. Так, ну що, тримаємо, виходить, п'ять скотин. п'ять скотин у сараї, в общем-то, бачите, ще як?
Ще не вивели.
Ще не вивели, як глядачі. Ви дуже нівки до коровів. Ні, ще є, все нормально. Так, що ми тримаємо, виходить? У нас чотири коровки Brown Swiss і одна коровка простенька, п'ята. Ну, у нас же ще є одне чудо, глядачі. Це ми щось розширяємося, розширяємося. Манюнь. Манюнь, а мишка? Мишка, де манюня? Миша, а ну покажи глядачам. Дивіться, яка красота. Ще у нас є така, виходить, буде п'ята Brown Swiss у нас на цьому. Тут скільки та, скільки та й два місяці вже? А!
Два місяці буде.
О, завели. Так. Оце, бачите, чуть не бахнуло. Проснулась дитина. Отака теличка. Це, виходить, вже буде скоро два місяці. Отака, звичайно, ловкенька, гарненька. Це, виходить, у нас як? У нас корівки. Назву трошки скажу, треба, там багато глядачів писало, кажуть, Льоня, ти їм пороби таблички, як вони називаються. Треба таке зробити, глядачі. У нас, виходить, телиця. Одна теличка Brown Swiss, це Ласуня, Міланія, корівка, Полічка.
Ласу.
Пішли ще покажемо.
Манюня.
Манюнька теж отакі. І, звичайно, зорічка.
Вставай, доїться.
Вже влягла знімає, поки ми тут зорянчику. Ну і, звичайно, така простенька корівка, зорічка в нас на цьому. Зорянчику, давай, давай, бігом, бігом, бігом. А ну вставай, ти що? Ти, давай, доїться вже пора. О. Отака у нас теж простенька корівочка на цьому є. Ну що, глядачі, почнемо трохи по корівкам. Що у нас зараз доїться? Доїться у нас зараз, виходить, зорічка, доїться полічка. Полічка доїться і, і доїться Міланька на цьому. Манюню вже ми запустили. Значить, пішла вона в запуск. Продоїлась, виходить, ну як, продоїлася до, до самого, до самого останнього. Задоїли ми її на двадцяти літрах молока. В общем-то, пішла в запуск вона на двадцяти літрах молока. Почали запускати. Звичайно, запускали дуже тяжко, дуже важко. Запускаємо, запускаємо. Вже все прибрали на цьому. В неї двадцять і все, в неї двадцять і все. Тоді, глядачі, що ж ви думаєте? Придивився, а вона шаре, виходить, у польки сіно, хороше люцерку. І плюс ще й бачок забирає в неї на цьому. Ай, ото такі халамидники на, на цей. А ця ділиться з нею, трохи поїсть бачком, і тоді підсуває її мордою, а там, виходить, в неї отвір такий. Цей. Вони, у нас тут все такий перестіночок, а ну, синчик. У нас тут все такий, виходить, перестінок між, між ними. Манюня його розібрала, розібрала успішно і все. І шарить під неї і бачок, і сіно хороше. І не можемо запустити. Ну, трохи там розварили, підварили, ми прибрали все. Ну як, закрили, щоб вона до неї не лазила. О, і діло пішло. Запустили на цьому. Ну і дуже, звичайно, знаєте, цю не можемо задоїти. А ця почала молоко скидати полька. Думаємо, та ну що ж, тільки два місяці після розстелу, а вона почала скидати, скидати, скидати. Коли вона з нею ділиться, щоб не попала та з голоду. Так що такі діли. Що у нас по корівкам ще таке цікаве? Получається, ми теличку попарували вже. Вже вона, ще два місяці тільності, да, в неї? Цьому. Це тьолочка у нас, чи як, нетель, як правильно сказати, нетель такий вже, це ми, виходить, парували більше ніж півтора года, напевно, год і вісім місяців, як у нас парувалась. Ну, така тітка вимахала, дебеляча. Якщо порівняти її мамку, Міланька, це її мамка, то, звичайно, дивіться, який шкаф виріс. Ласунчику. Отакий шкафьора, вона, як, на, як то кажуть, на голову вища від матері на цьому. Ну, будемо надіятися, так що теж на осінь у нас, виходить, десь на січень місяць вже буде ще одна коровка. Так що, да, Стинчик? Буде чим годувати людей. Бо як, знаєте, як для чого тримаються? Що для себе, як, починали тримати коровку для себе, щоб було для себе молочко, сметанка, ну, щоб було для себе молочна, молоко. Хоча тоді потихеньку-потихеньку і розширились, і це тримаємо п'ять. Так що не тільки самі їмо тепер, а годуємо і людей. Звичайно, не без косяків. Корова — це теж така штука, що фу, це капець. Ну, знаєте, ще я думаю, що влияє. Влияє те, влияє те, що ми тримаємо в сараї. У нас немає ні череди, ніде нічого, у нас немає ні випасу, ні випасу, де їх припинати, ніде нічого. Ми ж тримаємо, считай, що їх у місті. Ми живемо в місті. Ну, таке утримання у нас сарайного. Ну, це, звісно, не без проблем. Від цього є, від цього як? Сарайне утримання — це як і плюси, так має свої, свої і мінуси, глядачі. Плюси, як і сарайне утримання, те, що більш-менш по молокові в нас стабільність іде. Якщо там кроки потелилися, знаєте, ми їх один раціон у них все, годуються вони в час, від часу до часу все точно все, і тоді в них стабільне молочко. Ну, а мінуси, звичайно, це паровка. Є з цим косяк трошки, бо дуже як, так паруються собі все. Малу ми нас парували, парували, на силу спарували теж. Цьому. Ну, ще в нас проблеми з зорічкою. Ми, звичайно, її так хотіли попарувати і вже продати. Чого так хочемо, щоб продати, щоб хочемо, щоб у сараї стояли тільки брауншвіци, глядачі. Щоб повністю була одна порода брауншвіців. Хоч пішли до, до зорічки, я вам трошки. Зорчику. Так, Зорчику. В общем-то, хотіли ми цю коровку попарувати і продати, глядачі. Ну, не тут то було. Вже, виходить, паруємо ми її п'ятий раз, да? П'ятий раз вже паруємо і нема діла. Ну, і до чого сходимося? Вже й ветврачі приглашаю все, кажуть, Льоня, ну, що, що так тяжко парується? То, що нема, як, моціону того, щоб, щоб коровка ходила, щоб коровка розминалася, тоді вона легше парувалася. А так таке і є. Ну. Каже, давай цей раз проколимо її вітамінчиками, ну і надіємося, що ми ж таке і попаруємо. Хоча, звичайно, вже планували її, щоб попарувати і продати. Ну, а там подивимося, звичайно, що ми з нею будемо робити, як не парується. Ну, коровка дуже хороша, коровка дуже добра, ну, а там далі воно покаже, що ми з нею будемо робити. Такі. На даний момент вона дає ще двадцять літрів молока. Так що ще й простенька, але непогана корівка. Так, ну що в нас? У нас вже ран-, ранкова, ранкова, ранкова дойка. Так що зараз подоїмо, покажемо, скільки ж таке дають ще молока в нас. Чи просіло, чи не просіло. Ну, сам покажемо. Так що погнали всім доїти. Погнали.
Так, глядачі, ну що, ранковий дій нас зіставив, получається, Міланія тринадцять літрів молока дала вранці, Полечка дала дванадцять літрів молока і Зоречка дала десять літрів молока. Ну, звичайно, трошки молочко просідає. Получається, Міланія вже у нас три місяці після розстелу, Полечка два місяці після розстелу. Ну, а Зорка, звісно, ми вже забули, коли вона після розстелу. Вже доїться, мабуть, блін, як не півроку, виходить. Ну, в середньому десь, глядачі, зараз доїмо Міланія десь тридцять п'ять тридцять шість літрів молока, Полічка десь тридцять три тридцять чотири, отаке. Звичайно, найбільший пік молока в них був сорок літрів молока. Це перший раз, ну як, саме пік молока, це був сорок, ну, був сорок літрів молока, глядачі. Ну, знаєте що, через що так, через що падає молоко, через що так просідає молоко. Я оці літні розстели, ну як, ми оці літні розстели, ми їх не любимо на цьому. Оця коровка, коли стелиться на літо, це просто капець. З молоком трохи є такі фіндіпляски, стабільності такої, такової немає на цьому. Плюс, що заважає, жара пече, це теж просідає молочко, плюс мухи довбуть, задовбуть, одно ми з ними боремося, теж просідає молочко. Ну і плюс же така, ну як, годівля у нас, в принципі, вся однакова, круглий рік годуємо ми сіном, ну, в основному сіном ми годуємо круглий рік, глядачі. То є такі діла. Звичайно, коли коровка телиться на зиму, там восени розстелилася, оце саме красота. До весни у вас більш-менш стабільне молоко і рівненько йде. Так що, так, так що, бачите. Ну нічого, а ми йдемо поїти жевжика.
Ще поїм, не знаю, скільки ми будемо поїти. Дружина вже каже, може, їй хорош вже два місяці. Давай, каже, люди її бросать вже на цьому. Я кажу, ну треба, щоб ми ж її годуємо на корівку. Да ж? Треба, щоб, як, місяців три будемо пити молоком. Щас за, за серце смотриться. Три місяці, каже, хорош. А.
Хай п'є.
Даємо по три літра молока. В общем-то, дев'ять літрів молока вона випиває у нас в день. Ну, годуємо, знаєте, годуємо як для себе. Бачите, одну метелицю вигодували таку капітальну, прям, ну, видно, що красавиця, домашньо годована. Так само і цю. Бо, знаєте, як дасте старт телички, так вона буде і, да, так вона буде і далі.
Тоді й буде дольше.
Так, ну що, даємо. Опа! Вже кричала, лягла. Так, ну а кицюнчик миє, звичайно, доїльний апарат. Так, чим ми годуємо, глядачі? Годуємо, виходить, ті, що доються люцерочкою, отакою. Ті, що в запуску, виходить, ласуньку і манюню годуємо лучним сіном. Ну, воно їм дуже там не, не, не треба. Манюню дуємо через, як, манюню годуємо сіном лучним, через те, щоб вона не напрягала вім'я, ну і присушала молоко, виходить. То що оце я аж до розстелу будемо годувати тільки лучним сіном. Получається так. Ну, звичайно, коли була навесні еспарце, якраз у нас потелилися дівчата, і Міланія, і Поля. Коли навесні був, получається, свіженький, получається, еспарцет, еспарцет, то, звісно, то ми вийшли на пік молока сорок літрів. Ну, нічого. Від цього теж, бачите, я думаю, це така тридцять п'ять тридцять шість і там тридцять три тридцять чотири літра, це теж непогане молоко. Це хороші результати ще для корівок. Ну нічого. А ми розрізаємо тючочок, тючки. О. І даємо корівкам. Так. О. Якраз, виходить, тюка отакого сіна хватає на, на три коровки. Даю по такому пижику. Дивіться. Оце перший вкіс сіна, дивіться, яке заготовили. Красота. З листочками все. Ну тільки вони дрючки їдять, а листочки всі долі. Погнали давай. Поля, не спать. Так. Полінчику. Так, я від тіля дам, щоб не тушити твій бетон.
І виходить Міланчику. Ну, як? Тюк такий кілограм двадцять, глядачі. Оце розбити на трьох, виходить таке. Оце по скільки сіна даємо. Зараз. По скільки сіна даємо зараз. В принципі, цього для корівок вистачає. Взагалі література пише, що на корову треба сіна вісімнадцять кілограмів у день, три кілограми соломи, отакі. В общем-то, двадцять один двадцять два кілограма пише так література. Ну, а там як вони нас з'їдають, це те. Ну, я думаю, більше вони ту корову і не пнете. Такі ці. Так, ну що ми? Манюні лучного. Так, ну і ласунки, отакий пижик. Так, глядачі, отаке в нас ранкове правляння, бачите. Ну, що сказати, важко коров тримати, звичайно. Не важко. Часик утром, часик в обід і часик вечором. Ну це ж, звичайно, ще не все. Саме важче це, звісно, сіна. Бо там дуже багато часу і дуже багато треба сили. Ну, а п'ять коровок це, звісно, вже таке величезний труд. Ну нічого, цініть домашнє молоко, бо воно добувається дуже важкими от, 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 оцими мозолями. Ну, а кому, звичайно, понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Пока-пока.